Вітання аграріям! Хто дивиться мої відео, то ви неодноразово від мене чули, що кращий результат завжди там, де повний фокус на конкретне поле. Тобто, чим глибше, чим детальніше ми обстежуємо ситуацію з нашими рослинами в конкретному полі, чим точніше ми підбираємо препарати, продукти, які вирішують ті проблеми, які в полі, тим це нам приносить і кращий результат, кращу вищу урожайність. І, звичайно, ми можемо тоді не витрачати на лишні продукти, або, якщо є потреба, взяти ті елементи живлення, чи ті гербіциди, фунгіциди, інсектициди, які потрібні саме на те поле. Тому сьогодні ми з вами розглянемо 10 схем захисту озимої пшениці і інших зернових культур від бур'янів, залежно від того саме, які бур'яни в тому чи іншому полі присутні. Неодноразово ми приїжджаємо в поле і бачимо достатньо чисті посіви. Можливо, там десь не десь буде падалиця ріпаку, звичайного ріпаку, традиційного. Можливо, там десь не десь осот. Дивимося, які бур'яни. Якщо ось цей перелік бур'янів, який ви тут бачите, то, звичайно, ми можемо скористатися однією діючою речовиною трибенурон-метил, собі спокійно її внести, звичайно, додаючи прилипачі, і проконтролювати ті бур'яни, які у нас є. Тому що є фермери, які ще з осені вичищають поля. Ви знаєте підхід, наприклад, Ярослава Бая, який мені теж подобається, не завжди ми ним користуємося, але я вважаю, що варто максимально користуватися, коли всі багаторічні бур'яни ми забираємо з осені. Тобто зібрали попередника, чи дали відрости бур'янам, чи здискували і дали відрости бур'янам, внесли гліфосати, чи з дікамбою, чи з агрітоксом, чи з 2,4-D, тобто з тими діючими речовинами, які нам підчистять ще ті багаторічні бур'яни, чи коренепоросткові, чи інші, які в нас є в полі. І ми вже маємо чисті посіви, нам не потрібно тоді, знаєте, оці кінські норми препаратів давати, тому що будь-яке гербіцидне навантаження, тобто будь-який гербіцид, який ми вносимо, звичайно, що це мінус до врожайності. Звичайно, що, знаєте, коли ми робимо в порівнянні, що отут бур'яни, а отут втрати від бур'янів, а отут втрати від гербіциду, звичайно, що втрати гербіциду будуть значно менші, тому що бур'яни можуть повністю приглушити наші культури і нічого не може бути. Від гербіцидів там по-різному може бути, залежно від того, як складаються обставини, але, наприклад, якщо говорити про гормональні продукти, то і до тони може бути нижча врожайність. Наприклад, у нас однакові посіви, повністю базова технологія, однаково, не базова, а однакова на полях. І ось тут ми внесли гормональні продукти, тут внесли, скажімо, там сульфонілсечовини, то до тони може бути різниця в урожайності нижча там, де гормональні продукти. Тому, звичайно, Бо ці всі речі, нюансів дуже багато, я, звичайно, знаєте, не зможу охопити всі історії, які можуть бути в полі, але такі найбільш поширені ми пройдемо. Отже, з трибенурон метилом зрозуміло. А якщо, наприклад, ви вийшли в посіви і бачите, що у вас оці бур'яни, які вже були попередні, і, наприклад, у вас там лобода або уже трішки перерослий підмаренник, до трибенурону додайте тифенсульфурон. Норми і конкретні препарати з діючими речовинами я прописую для того, щоб вам було легше зорієнтуватися і ви могли просто взяти схему і використати в себе на полі, залежно від вашої ситуації. Далі, наприклад, ви прийшли в поле і ви бачите, що у вас, крім вище перелічених бур'янів, у нас ще є на полі волошка, але невелика волошка. Сантиметрів там, 8, коли ми ще не бачимо на ній такого, знаєте, щільного воскового нальоту, ми можемо до трибенурону і тифенсульфурону додаємо флорасулам. Можливо, якась трішки інша комбінація цих діючих речовин, але якщо поле достатньо забур'янене цими всіма бур'янами, і вони, бачимо, що вони вже достатньо великі, то, звичайно, трибенурон метил, тифенсульфурон, флорасулам в тих нормах, які я ось тут кажу. Звичайно, що більші бур'яни вища норма, менші бур'яни може бути менша норма. Добре відомий нам препарат Триатлон, зараз вийшов Триатлон Прайм, яким ми скористалися ще осінню. Тому що, дивіться, ви знаєте, внесення гербіцидів з осені значно вирішує нам проблему оцього різкого внесення термінового навесні. Я про це, знаєте, весь час говорю, говорю, але не думала про це <laughs> зараз говорити, але все-таки вирішила ще раз нагадати. Дивіться, коли ми з осені забрали бур'яни, так, ми маємо те, що ми підживляємо вже чисті посіви. Бур'янів достатньо велика кількість, вони природою закладено так, що вони мають потужнішу кореневу систему, вони сильніші, вони звикли до того, що їм треба виживати. Тому вони дуже швидко, оцей азот, який ми даємо і думаємо, що ми підживили собі озимі зернові культури, дуже швидко цей азот засвоюють бур'яни. І потім, наприклад, не завжди складаються так погодні умови, що ми можемо зайти і забрати бур'яни навесні достатньо швидко, що хоча б, наприклад, там на друге внесення у нас вже не було бур'янів. І буває так, що ми по тих бур'янах розкидаємо мінеральні добрива азотні, і, звичайно, це якби не дуже добре. Тому якщо є можливість, якщо у вас вчасні посіви, забирайте бур'яни з осені, а тоді навесні нам залишиться тільки підчистити уже те, що залишилося. Отже, про цих комбінацію трьох діючих речовин трибенурон метилу, тифенсульфурон метилу і флорасуламу проговорили. Якщо ви вийшли на обстеження і бачите, що у вас в посівах є достатньо вже велика волошка. Знаєте, буває так, що деякі рослинки ще маленькі, а деякі вже такі достатньо там 10 см мають. Відповідно, що ми бачимо в останні роки? Що флорасулам не завжди проконтролює повністю волошку. Він може її трішки присадити, а потім вона відновилася і пішла собі розвиватися.
Також волошка виробила стійкість до флорасуламу. Знову ж таки, не всюди, не завжди. Є поля, де внесли чистий спокій. Але ви ліпше знаєте свої поля. Якщо ви знаєте, що у вас є проблема з волошкою, і потім, знаєте, дуже гарні у вас поля, в людей пшениця, а у вас пшениця з таким синім гарним кольором зацвіла волошка. То що у вас так не було дуже гарно, хай буде просто золоте поле пшениці, то варто скористатися таким гербіцидом, як Квелекс, галоксифен метил, який в своєму складі, крім того, містить і флорасулам, і в нормі 50 грам на гектар внесли і маєте чисте поле. Наступна ситуація, це в нас вже буде п'ята ситуація. Якщо ми вийшли на поле і ми бачимо, що крім волошки в нас все-таки на полі є і осоти. Квелекс не проконтролює осоти. Тоді додаємо трибенурон метилу для того, щоб проконтролювати весь спектр бур'янів. Квелекс в нормі 50 грам, трибенурон метил 750 в нормі 15 грам на гектар. Цього буде достатньо, щоб забрати всі бур'яни, все це різноманіття, які у вас є на полі. Одним з проблемних бур'янів в посівах зернових культур, звичайно, може бути берізка польова. Вона може не з'являтися зразу ранньою весною, може потім пізніше з'являтися, але якщо вона є, звичайно, що ті всі бакові суміші, про які ми говорили до цього часу, вони її не контролюють. І, відповідно, якщо ми бачимо берізку, ми маємо вибирати ті діючі речовини, які будуть ефективні проти берізки. Звичайно, що достатньо, знаєте, ефективною діючою речовиною, напевно, всі подумали, і ви праві, це є дікамба, але пам'ятаємо, що дікамба вноситься тільки у фазі кущення, там до першого міжвузля. Ну, тобто, <laughs> що таке до першого міжвузля? Бажано її внести, якщо ми вже її вносимо у фазі кущення. Але на той момент може не бути берізки. Відповідно, треба обирати інші діючі речовини. Ефективною проти берізки буде така діюча речовина, як флуроксипір-метил. Наприклад, вона є в такому гербіциді, як Тристар. І вноситься він до прапорцевого листка, тому можна скористатися. Також добре відомий нам препарат Дербі, який час від часу нам приходиться застосовувати теж на цих пізніших етапах розвитку, коли в нас є перерослий підмаренник і інші, знаєте, такі оці пізніші бур'яни. Тоді ми вносимо Дербі, флумецулам плюс флорасулам, і при потребі їх забираємо. Ну і, звичайно, далі в нас, знаєте, важка артилерія. Якось не дуже прозвучало в сучасних реаліях важка артилерія, гормональні продукти. Якщо, наприклад, у нас є падалиця стійкого ріпаку чи соняшнику, 2,4-D, дікамба, МЦПА – це ті діючі речовини, які проконтролюють падалицю стійкого ріпаку. Тому що, знаєте, як буває інколи? От ми починаємо працювати з новим господарством, звичайно, що ми беремо, якби завжди, попередників, максимальну технологію, яка там була, щоб розуміти, що там робилося в тих полях, щоб далі правильно вибудувати І сівозміну, і подальші всі дії, розуміти, що можна чекати на тих полях. І, наприклад, там ми маємо зернові, ну, для прикладу, хай буде після сої чи після якоїсь іншої культури. І потім ми бачимо, сходить пшениця і сходить падалиця ріпаку. Звичайно, що таке буває, що потім та падалиця, вона проростає ще декілька років. Якийсь рік вона могла не прорости, а потім там через якийсь час вона ще може прорости. Це проблема, ну як на полі пшениця і падалиця ріпаку. Але інколи такі ситуації бувають, вони дуже запам'ятовуються, знаєте, і вчать нас. Це і є, знаєте, болючий, але досвід. Я одразу хочу сказати, що я дуже мало в своїх технологіях використовую гормональних гербіцидів, тому що, як я вже сказала, я бачу вплив на зниження урожайності. Тобто, звичайно, що у кожного свій досвід. Я завжди повторюю, якщо у вас виходить, це недорогі продукти, звичайно, внесли і ви не йдете на високу врожайність, не вклали багато коштів в добрива, звичайно, для вас це вихід, це можна внести. Наприклад, ну, 2,4-D – це широчезний контроль величезної кількості бур'янів за недорого, тому внесли і чистий спокій. Але, звичайно, відслідковуємо фазу. Тобто, якщо ми використовуємо ту саму пріму чи її аналоги, там десулам, подмарин чи якісь інші, то пам'ятаємо, що їх можна вносити до другого міжвузля. Тобто ми маємо вузол кущення, відштовхуємося завжди від вузла кущення. Вузол кущення, перше міжвузля в нас піднялося, і головне, щоб не піднялося друге. Якщо в нас тільки перше міжвузля, ми бачимо, що друге ще не відірвалося від вузла, то ще можна вносити. Якщо вже відірвалося, краще не вносити, тому що це не добре, воно знову ж таки, чим пізніше порушення фази, тим взагалі може негативно вплинути на закладання оцього колоса і його ж здатність давати врожайність. Якщо у нас на полі є хвощ, ну ми знаємо, що може нам хвощ проконтролювати, звичайно, МЦПА. Тому агрітокс чи його аналоги застосовуємо, можна застосовувати до прапорцевого листка. Хвощ, як і берізка, як і інші бур'яни деякі, він любить сходити дещо пізніше. Тому, якщо є така проблема, треба вносити. І таким чином ми можемо мати чисті посіви. Ну і, звичайно, дікамба, ми про неї вже сьогодні згадували, це хороший контроль берізки польової і не тільки, це хороший контроль всіх коренепаросткових бур'янів, в тому числі всіх видів осотів. Але дікамба застосовується тільки навесні, тільки в фазі кущення. А, як ми знаємо, це достатньо обмежений період, обмежений час, не завжди на той момент складаються погодні умови, які дозволяють застосовувати дікамбу. Тому це достатньо нам зв'язує руки, і не так часто ми можемо використати цей продукт, тільки якщо, наприклад, ми вже бачимо, що в нас на полі з весни ранньої вже є берізка, значить, працюємо проти неї дікамбою при потребі. Ось так швиденько ми з вами пройшли 10 різних ситуацій в полі і маємо 10 рішень на вирішення тих ситуацій складних і не дуже. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, а я ж вам бажаю, щоб у полі було якомога менше бур'янів, щоб всі рішення ваші були правильні. Якщо потрібні продукти для захисту ваших посівів, звертайтеся, тому що про всі продукти, які я говорю, є в нашій компанії Мультиагроком, і ми з задоволенням допоможемо вам і підібрати, і поставити ті препарати, які потрібні. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!